Так. <clears throat> Сашко, послухай мене уважно. Якщо ти зараз відмовишся і втечеш, то це буде означати, що ти взяв участь у всій цій гидоті. Тоді Лівшиць матиме залізний привід пристягнути до нігтя мене, Нечесу і разом усіх тих, кого я привів на студію. Вони завтра знайдуть іншого, який зробить усе так, як їм потрібно. Значить так, у тебе нервовий зрив. Ти нездоровий, треба відпустка. Поїхали. Гаразд? Іда їде з нами. М?